З чого починається АБЬЮЗ? Він починається ще в дитинстві, коли батьки, коли вам погано, гірко, вам хочеться плакати, можуть сказати, да нічого тут страшного, що, чого ти тут плачеш, можна ж розсміятися можна, що тут такого? Що тут тобі? Коли заперечують ваші почуття, і ви навчаєтесь, що ваші почуття неважливі, і, можливо, вони хибні. Отут ви формуєте в собі терпіння, толерантність до вимог потім, можливо, чоловіка до вас, коли він каже, да чого ти тут розплакалась, да я ж тебе не ображав, що ти так реагуєш, тут нічого такого. І ви це терпите. І потім кажете, о, я подивилася, він себе веде як аб'юзер, а я, у мене тільки зараз очі відкрилися. То ви ж вибрали, по-перше, цього чоловіка, ви стільки років терпіли, тому що у вас є ця звичка, вона сформована з дитинства. А я вам хочу сказати, що будь-яка ваша реакція, ваша емоцій, емоція, яку ви проживаєте, вона справжня, вона ваша, ви на, на неї маєте право, і вона дуже-дуже важлива. Не терпіть.